Так, друзі, Канго. Покажу Канго, яке тільки-тільки приїхало зі Швейцарії. Автомобіль без кондиціонера, скажу відразу. Чистий одинадцятий рік, сто двадцять має пробігу. Не фарбований в нього цілий кузов, один і шість бензин, на шістнадцять клапанів без фазорегулятора. Оригінальний пасажир по автомобілю. А значить, по нюансах є нюанси по салону. Я зараз скажу, які. На сидіннях є розлита фарба. Будемо перешивати. Бачите, такий момент. Хтось десь неакуратно використав автомобіль. Ну і тут забруднення є на цьому. Це то вимиється, ну а це доведеться перешити. Але, друзі, може бути ціна такого, як є. Якщо ви хочете автомобіль під роботу, не готовлений, то буде гарна ціна. Під роботу не готовлений, Кенго можете взяти такий, як є. Я вважаю, що це гарний варіант. Можна не шити ті сидіння, нічого тим сидінням не робити. Вона ціла по кузову не фарбована. Подряпини є, звичайно, що там на бамперах такі моменти. Але технічно все добре з автомобілем. Без кондиціонера, склопідйомники є, А Б С є, є отакий поверху люк. Е, м'ятинки ми вже видалили по ній, які були без підфарбування. Вона ціленька по кузову. Е, крила в неї пластик, я не буду побивати, бо ну, сенсу немає. Що по підготовці? Значить, треба перешити е, водійське сидіння через фарбу, пасажирське і кусочок заднього дивана. Вона розлита там. Я думаю, що це в багажнику везли і від різкого гальмування вона розлилась. Немає полки в багажнику з таких нюансів. Ззаду розпашонка в неї, ну, вона ціла не крашена. І сто двадцять тисяч має пробігу. Якщо цікаво, можете набрати по телефону в описі до цього відео. Також треба буде підфарбувати вон поріг. Бачите, ми його рихтанули. Тут була вм'ятина на порозі. Ми його відрихтували. Треба буде його просто підфарбувати, оцей шматочок. Значить, ціна підготовленої приблизно сім двісті, ціна неготовленої, телефонуйте, запитуйте. Можете забрати таку, як є, самі собі підготувати. На сидіння грубо, якщо брати так, почистити салон, на сидіння одіти чохли, е- зробити сервіс і можна відразу їхати в дорогу. Ну а поріг, якщо вам не принципово, ви можете його кислотним ґрунтом е- зафарбувати, е- обробити гарно, зафарбувати кислотним ґрунтом і так само можете спокійно собі пофарбувати білою фарбою, колись буде час, перефарбуєте, якщо для вас важливо, щоб ну, автомобіль був набагато дешевший, я вам скажу, без підготовки він буде набагато дешевший. Кому цікаво, наберіть, він в місті Рівному знаходиться. Доставку, на доставку він недоступний, тому що тут є нюанси такі, ну ж кажу, косметичні, там по салону, по тому всьому, то тільки через фізичний огляд його ви можете його забрати собі. Цікаво, наберіть по телефону. Автомобіль з люком.
Автомобіль, як на мене, в прикольному стані. Цілий кузов. Ми його брали через те, що цілий кузов і сто двадцять тисяч пробігу. Що потрібно там? Кермо можна пофарбувати або перешити, кинути чохли на сидіння, поліровка, відновлення деяких пластмасок, тобто там начернити пластмасу, відновити її або пофарбувати, і шматочок підфарбувати порога. один і шість бензин, К чотири М, шістнадцятиклапаний. Можна поставити газ, якщо вам десь на фірму ця автівка, ви можете на ній спокійно кататися по фірмі. Так, в загальному конструкція автомобіля адекватна, ціленька. Набирайте по телефону.